Ну, ко мне, ко мне, ко мне, малыш. Давай, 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 давай. Хороший квадрик, хороший. Linhai 420, повноприводний, на титанах, на водянки, на карданах, з фаркопом і, як ви вже бачили, з лебедкою ще й дистанційного керування. Коробка стоїть автомат, є понижені, повишені передачі. Спереді от лебедочка, тут у нас схований радіатор. Радіатор тут здоровий, звісно. Тут все вже як повноцінного квадрика, все як должно бути, повністю двохмісний, диван є, спинка на дивані теж є. Привод включається повний і можна включити тільки задній. Блокіраторів диференціала немає, але ну що, все одно квадрик по-своєму заряджений, в принципі, на свої гроші вважаю охеренно. Рік гарантії, новий, доставочка є по всій Україні, так що кого цікавить такий, дзвонимо, замовляємо і ми привеземо його особисто прямо під сам будинок.